Місцеві зізнаються, ще кілька тижнів тому їхня вулиця була відносно тихою. Вороже залізячо майже не долітало. Нині ж окупанти посилили атаки на цивільних.
Щось вони нашу вулицю дуже люблять. Це вже я ось посчитала. У нас вже четвертий чи п'ятий приліт по нашій вулиці.
Будинок пані Наталії потрапив мало не в епіцентр атаки. Снаряд розірвався просто біля сусідської оселі.
Дивлюся, там, божечки, слава Богу, що людей не було вдома, що ж всі живі осталися, все. А потім почала обдивлятися, та караул, всі чотири вікна жахнуло. От, там трохи і ета, гараж побило, треба щось шифер міняти.
Збитки підраховує і пані Тетяна. Жінка живе трохи далі по вулиці, утім її хату також зачепило вибуховою хвилею.
Два счетчика газовий щ- і, і ну, електро трошки підробили, повинні поставити новий счетчик, а газовий м, зовсім не працює, повинні приїхати зробити. Ну, це така калітка вся, там е, в гаражу побито все. Ну, в общем, на времянки. Ну, там от фронтон под доски, типу, по- поотбивало все, треба то самим уже треба робити.
Місцеві зізнаються, жити під постійним прицілом ворога дедалі важче. Триматися допомагає підтримка близьких та домашні улюбленці.
Ось о моя отрада, ось о. Якби не він, так, мабуть, умом би сама тронулася, а так він ось о бігає та й все. Ну, дочка піддержує, звісно, хоч вона і віддільно живе, я сама тут.
А ще допомагає і підтримка сусідів. Жителі потрощених вулиць гуртуються та разом долають лихо, якого наробили окупанти. А росіянам, кажуть, бажають тільки одного.
Щоб їм ні дна, ні покришки не було. Що їм ще сказати? Щоб вони на всі покоління почувствували, що це таке, що вони нам роблять. Ізверги.
Лише за один день окупанти потрощили на Нікопольщині сім приватних будинків, господарські споруди та інфраструктуру. Дронами камікадзе та з артилерії били по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах, травмували сімдесятитрирічну жінку. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. По громадах району ворог цілив в суботу з артилерії та безпілотниками бив по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Травмований п'ятдесятишестирічний чоловік, понівечені три п'ятиповерхівки, приватний будинок та вантажівка. Пошкоджена і адмінбудівля, вона зайнялася, рятувальники вогонь вгамували.